Дуже популярна модель теплових насосів повітря-вода і в Європі, і в Україні. Це серія EcoPower. Вона на пропані, вона інверторна. Основні її переваги полягають в тому, що це найбільш тиха модель, тому що вона має спеціальний шумопоглинаючий корпус. Також ця модель вміє нагрівати воду до 70 градусів без використання тена. І ще треба сказати, що до цієї моделі ми можемо використовувати комплект швидкого монтажу або WaterKit, який має всередині дві циркуляційні помпи, невеличку гребіночку з електротенами, розширювальний бак і дозволяє нам швидко під'єднати водяні труби і роздати теплоносій на лінію гарячого водопостачання, з іншого боку на лінію опалення або охолодження. Дуже швидко, дуже зручно і таким чином ми економимо ресурси по часу. А в найближчій перспективі ринок України буде мати дефіцит робочих професійних рук, які зможуть встановлювати велику кількість теплових насосів. Тому пришвидшення монтажу завдяки WaterKit буде дуже актуальним на той час. З використанням цього монтажного комплекту на монтаж системи теплового насосу в монтажника може уходити один день. Один день, не два, не три, а це дуже серйозна перевага. Таким чином, це також є новинка Cooperandhunter для українського ринку.